Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Хочу перейти також і до питань, які стосуються фронту і російсько-української війни, і поговорити зараз детальніше за Покровськ. Бійці ГУР теж брали участь у цих боях, вони і беруть.
І беруть.
Вони, ну, одна з тих операцій, яка масово розійшлася і українськими, і іноземними медіами, це висадка на гелікоптерах для того, аби прокласти коридор для інших бійців українських сил оборони, а командували операцію безпосередньо ви.
А.
Якими,
Командував операцію командир підрозділу. Я знаходився поряд, допомагав йому в міру своїх можливостей, скажімо так. У нас героїчні хлопці, і тут відбирати їх перемоги не можна.
якими були ці результати цієї операції, ті деталі, от якими ви можете з нами поділитися, як ви загалом оцінюєте ситуацію зараз навколо Покровська?
Максимально важка ситуація з Покровськом і навколо нього. Але разом з тим якось ще тримаємось. Я б знову ж таки відповім вам, в першоджерелах треба дивитись, знаєте, як то кажуть. Чому була потрібна тоді та операція саме в такому виконанні? Тому що ситуація максимально була напружена і загострена. Я хочу вам нагадати, що все це відбулося на фоні вже офіційних заяв Російської Федерації про взяття міста, коли Герасимов доповідав Путіну про те, що місто взято. І тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи Збройних сил змогли спокійно, ну, наскільки це можливо, підійти до міста на посилення, скажімо так. Після цього всі одразу в Росії перестали казати, що місто взято. Почали казати про те, що йде, є просування, йде успіх, йде багато боїв, але відійшли від того, що все.
А ви бачите для росіян якусь окрему от політично-пропагандистську роль Покровська? Бо
А вже ж, це ключовий елемент їх пропаганди і ключовий елемент саме в військовому домені, на який вони зараз роблять акцент і будуть робити. Це велика буде для них перемога, якщо так станеться.
а як вона може повпливати на Україну в дипломатичному плані?
Рівно навпаки.
Угу.
Проте будемо сподіватися, що сукупна політика-дипломатична робота, робота військових, перш за все, бійця в окопі, як то кажуть, вона дасть своє, і ми зможемо вийти з цієї ситуації правильно.
Чи могли б ви поділитися з нами також деталями того, як бійці Головного управління розвідки проводять ось такі операції, тому що вона не перша вже така на фронті? Мені, мені, коли бійці приходять і от виконують певну операцію.
Така це яка? Так це наша робота, ну, як інакше. Підрозділи спеціальних признач... спеціального призначення Головного управління розвідки завжди були в усіх най... найкривавіших і найгарячіших точках. Абсолютно завжди, як в чотирнадцятому році, так і тепер.
Наскільки це потребує підготовки і наснаги, і, не знаю, патріотизму, напевно, тому що ці операції, якщо дивитися там на деякі кадри, ну вони дуже небезпечні, бійці ведуть себе дуже відважно.
Ну, давайте так, це ж спецпідрозділи ГУР. Це кращі з кращих. Тут інший підхід, інша підготовка, інший рівень. Це інший погляд на всю цю роботу. Сюди ж люди йдуть, доби їх не заганяють. Ми їх відбираємо з тих, хто хоче.
Я хочу поговорити з вами і про внутрішньополітичну ситуацію трохи, і повернутися після неї вже до теми і ГУР на війні, і поля бою. Ми з вами говоримо у час, коли Україна дізналася про значний корупційний скандал у сфері енергетики. І це буде дуже патетична річ, напевно, але в час повномасштабного вторгнення такі скандали сприймаються набагато більш болісно, бо є люди на фронті, які віддають своє життя за країну, очевидно, <laughs> не за ось такі схеми і оборудки.
Ну, а вже ж.
Е, якими мають бути, на вашу думку, подальші дії нашої держави для того, аби це не вплинуло на нашу обороноздатність? І як ви відреагували на ту інформацію, яка з'являлася?
Дивіться, по-перше, є факт. От він, він існує. Да? Є факт, який набув розголосу стосовно корупційного діяння. Ще й в сфері енергетики, як ви кажете, в одній з найболючіших для нашого суспільства сфері, оскільки, ну, всі ми бачимо, що перебої зі світлом, ну, вони як мінімум існують. Правильно? Як я на це все дивлюсь? А перше, антикорупційні органи, вони зробили свою справу. Вони викрили і вони, як мінімум, зупинили цей жах, якщо він такий є, я думаю, що це правда, який був показаний. Тобто вони свою роботу точно зробили. Друге, позиція президента. Вона абсолютно правильна. Він побачив це все і він прийняв правильне рішення. Одразу люди були відсторонені, і далі він посприяв тому, я так розумію, що він посприяв тому, що вони не коротший термін були звільнені з займаних посад. Тобто тут теж можемо констатувати, що він свою роботу, на мій погляд, зробив абсолютно правильно. Далі починається третій етап, це етап суду.
Тобто далі слово вже за судом. Ми правова держава, ми демократична держава. Як би ми на це все не дивились, зрозуміло, що в часи війни все це трошки має певний видозмінений вигляд і не завжди навіть здається таким. Але це так. Україна – це правова демократична держава. Крапку в цьому питанні поставить, має поставити суд, і він її точно поставить. Моя особиста позиція, що ті люди, які робили корупційні діяння, а особливо під час війни в максимально такій соціально важливій сфері, мають понести відповідне покарання. І ніякої тут, ніяких виправдань тут бути не може. Вони ж свідомо це робили, значить свідомо мають і бути покарані. Антикорупційні органи свою роботу виконали на відмінно, вони ще раз підтвердили свою значимість, свою необхідність цій державі. Можна тільки їм аплодувати. Президент свою роботу також виконав. Люди зняті з посад. Далі питання тільки за судом, який має поставити крапку в цій справі. Отак я дивлюсь на це.
Стосовно того, чи може це якимось чином повпливати на українську обороноздатність, саме в плані підтримки і допомоги від західних союзників?
Такий ризик існує, і думаю, що нам всім треба про це замислитись і не дати ще від себе, як то кажуть, додатковий привід, щоб просто полегшити вирішення такого, такого завдання для нашого ворога. Як самим собі повідрізати нашу ж допомогу.
Чи можете ви детальніше розповісти? <laughs>
Я ще раз вам сказав, антикорупційні органи свою роботу зробили. Далі питання поставити крапку в цій історії, це питання за судом. Якщо ми будемо просто роздмухувати цю тематику надмірно, то, зрозуміло, нею скористуються всі. Від нашого прямого ворога, який є відкритим, це всім зрозуміло, який, до речі, і почав цю вже роботу. Це було прогнозовано, як то кажуть, в такій ситуації. Через систему ботів і так далі накручується ще більше негативу в суспільстві, йде цілеспрямована робота на, скажімо так, західних партнерів з правильним з їх точки зору поясненням, що з Україною не може мати, не можна мати справу, це корупційна держава, ось подивіться, що там відбувається, ну і це все максимально при, примножується, як то кажуть. Ну, все це може призвести до негативних наслідків. Тому якщо ми цього хочемо, ми маємо це, цьому приділяти якусь а, ненормальну, скажімо так, увагу. Те, що таке сталося, ще раз кажу, Це просто факт. І всі відреагували зараз правильно. Просто давайте не забувати, що ми правова держава ще й в стані війни.
Держава у стані війни, і це означає, що вибори зараз неможливі, але чомусь велика кількість політиків приділяють цьому занадто багато уваги, особливо на темі операції від Національного антикорупційного бюро. Я не можу вас не спитати.
Болюча тема, тому, болюча тема, тому і приділяється суспільству боляче, у людей нема світла, а тут викрита корупція в сфері енергетики. Ну як люди можуть на це не реагувати? Це нормальний, нормальний прояв. Просто ще раз кажу, ми маємо, повертаючись до минулого питання, самі не перегнути цю ситуацію так, що обріжемо самі собі все, що тільки можливо. Стосовно виборів, цікаве питання ви підняли. Я вам відповім трошки теж, як то кажуть, збоку. Я дуже великий шанувальник серіалу, художнього кіносеріалу «Гра престолів». От я насправді вважаю його одним з найбільших таких, найбільш вдалих витворів мистецтва останніх років. І ця ситуація, на мій погляд, дуже схожа з тим, що ми бачимо там. Тобто основний сюжет – це змагання королівств, давайте так назвемо це, за верховну владу. І, в принципі, це показує, що це нормально, це є завжди брудні методи, не брудні методи, це зараз не має значення. Але це є завжди. Але в певний момент вони стикаються з загальною загрозою, скажімо так, взагалі існування і самих себе, і цього всього об'єднаного королівства. Коли йдуть мерці, білі ходоки з півночі, до речі, така алегорія, якщо на Україну накласти, теж ну, дуже схоже щось здається. І в момент, коли є загальна загроза, всі ці ігри, ігри, змагання за владу, вони стають взагалі нецікавими, тому що екзистенційне питання підіймається, існування і виживання. Тому на певний проміжок часу всі більш-менш якось об'єднуються довкола загальної загрози. Загрозу зупиняють і після цього повертаються до свого нормального ритму, знову ж таки продовження цих змагань, скажімо так. Це, я думаю, є відповідь на це питання. У нас якраз та сама загроза. Допоки ми з нею не вирішимо, ну все це просто несерйозно, як мінімум.
Я хочу зацитувати частину, бо я дуже сильно сподіваюся, що війна завершиться і будуть вибори демократичні у вільній Україні. І, ну,
Я ж вам казав, Україна – це правова демократична держава, і ми маємо про це пам'ятати. Всі, хто про це забувають чи хочуть зробити, щоб про це забули, ні, так не буде. Але всьому свій час.